Україна має стати новим Ізраїлем. Цю думку часто чуємо в дискусіях і політиків, і суспільства. Зазвичай мова про першу чергу, в першу чергу про стримування ворожих атак. Але офіційному Єрусалиму допомагають партнери. І доволі потужно. До прикладу, остання атака Ірану на Ізраїль. Безпілотники та ракети режиму Аяттол збивали союзники, зокрема США та Велика Британія. В чому, чому над Україною російські е, не збивають? Що заважає партнерам? Ольга Жидецька детальніше е, порівнювала ізраїльські та українські реалії. Її сюжет далі.
Щоденні смерті цивільних, каліцтво та руйнування – реалії, у яких українці живуть уже третій рік повномасштабної війни. Попри усі прохання до західних партнерів хоча б частково закрити небо над Україною або надати нам достатньо сучасних систем протиповітряного захисту, це питання досі залишається відкритим. Тоді як напередодні на прикладі Ізраїлю західні союзники переконливо продемонстрували, що дає співпраця у протиповітряній обороні. Майже всі з понад трьохсот дронів та ракет, випущених Іраном по країні, було збито.
Увесь світ побачив по діях союзників у небі Ізраїлю та сусідніх країн, якою дійсно ефективною може бути єдність у захисті від терору, якщо в основі єдності достатня політична воля. Разом діяли Ізраїль, Америка, Британія, Франція, Йорданія. Ізраїль не є членом НАТО. І не треба було нічого такого, як активізація п'ятої статті. І ніхто не виявився втягнутим в війну.
Та поки про таку допомогу жителям українського Харкова, Херсона чи Одеси залишається тільки мріяти. У Є С кажуть, ситуацію в Ізраїлі і Україні не можна порівнювати, адже Ізраїль багато років розбудовував свою систему «Залізний купол», а збиті союзниками іранські ракети й дрони пролітали над їхніми військовими базами, яких немає у нас. У США запевняють, роблять для України все, що можуть.
At our commitment to Ukraine, it has included significant provision of missile defense uh, to allow the Ukrainian military to shoot down drones and missiles uh, and attacks on Ukrainian people.
Якщо подивитися на наші зобов'язання щодо України, там зазначена і протиракетна оборона. Це дасть змогу українським військовим збивати безпілотники та ракети. Наша адміністрація надає системи озброєння на мільярди доларів.
That is something that this administration is committed to with billions and billions of dollars of weapon systems, and it's not just American weapon systems, but we have worked to source air defense systems from around the world to help defend.
Ми працювали над тим, щоб отримати системи протиповітряної оборони з усього світу і допомогти захистити український народ від атак Росії.
Така позиція наших партнерів має і об'єктивну, і суб'єктивну складові, пояснюють експерти. З одного боку, Ізраїль суттєво менший за Україну, і закрите небо над найбільшою країною Європи справді проблема. З іншого, найвпливовіші наші західні партнери досі воліють діяти подекуди навіть занадто обережно, щоби не провокувати Росію.
Been the case, sadly, that the Western coalition backing Ukraine has been divided into countries that have the will but not the capability, or have the capability but not the will.
На жаль, завжди було так, що західна коаліція, яка підтримує Україну, була розділена на держави, які мають волю, але не мають змоги, або мають змогу, але не мають волі.
So those that see most clearly the need to defend Ukraine against attacks are not those that actually have the capability to do anything about it.
Вони думають, якщо НАТО образить Росію, це матиме наслідки ще жахливіші, ніж ми бачимо зараз. Це одна з головних причин, котра стримувала США та їхніх провідних партнерів від пропозиції Україні такої самої підтримки, яку так швидко і так щедро було надано Ізраїлю.
And of course, we've now seen the transition where the U K, moving from one of the, the leading countries urging the greatest support for Ukraine, has now slipped back into the fold of those who are concerned.
Аби не дражнити Москву, що весь час погрожує ядерною зброєю, деякі країни воліють заплющувати очі на загрозливі речі. Польща та Румунія не ризикують збивати російські ракети і дрони, що вторгаються на їхню територію. І на сьогодні іноземні аналітики не бачать передумов, які б могли змусити головних західних гравців змінити свою позицію. Разом з тим, Захід не хоче і показувати Кремлю меж своєї підтримки України.
У разі катастрофічного розвитку подій для України, то, звичайно, все може розглядатися.
Catastrophic development for Ukraine, of course, it is on the table. At least that is what President Macron of France has said, that we shouldn't limit ourselves in the West beforehand because that only helps Russia.
Принаймні так заявив президент Франції Макрон. Він сказав, що ми на Заході не повинні заздалегідь обмежувати себе, бо Росія від цього тільки виграє. Ми маємо тримати Росію в здогадах.
Uh, the, the unfortunate truth is that nuclear deterrence works, that Russia does not want to fight directly with NATO.
І я думаю, що дискусії на початку війни стосовно безпілотної зони тощо є прикладом обмежень, принаймні на той момент підтримки Заходу.
Водночас прохання Києва не лишилося зовсім непочутим. Єврокомісія закликала країн-членів якнайшвидше надати засоби П П О для захисту нашої енергетики. Німеччина вже оголосила про постачання ще одного комплексу «Петріот» та кількох установок «Айріс-Т». Інші європейські держави такі ініціативи підтримують.
I guess and I hope that uh, in all over Europe we have heard Zelensky's call for more air defense.
Я припускаю і сподіваюся, що в усій Європі ми почули заклик президента Зеленського до посилення протиповітряної оборони.
It's crucial.
Це вкрай важливо.
They have to be able to protect their soldiers, citizens, infrastructure, and, and therefore they simply need more air defense.
Українці повинні мати можливість захистити своїх солдатів, своїх громадян, свою інфраструктуру. І тому їм потрібно ще більше засобів П П О.
У п'ятницю ж відбудеться засідання Ради Україна-НАТО за участю Володимира Зеленського. Як повідомив генсек Єнс Столтенберг, на ньому говоритимуть про нагальне посилення підтримки України, зокрема і про протиповітряну оборону та артилерійські набої для З С У. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.